Вітаю! В ефірі програма «Вісті надії». З вами Каріна Дрозда. Сьогодні в новинах. На Київщині вже втретє відбувся молодіжний конгрес «Сильне покоління». На Миколаївщині пройшла підготовка волонтерів до євангельських програм. Адвентисти Поділля зібрали двадцять одну тисячу гривень на лікування вісімнадцятирічної Ольги Дацькової. Учасники третього сезону молодіжного проекту «Сильне покоління» приїхали на конгрес, що відбувся в містечку Буча на Київщині, щоб познайомитися та спільно навчатися нових навичок. Уже влітку всі зареєстровані учасники відправляться у обрані тридцять міст, де з п'ятнадцятого по двадцять п'яте липня проводитимуть різні волонтерські акції. Цього року проект охопив територію усієї України. До десятого квітня охочі могли зареєструватися на сайті та вказати місце, куди вони хотіли поїхати як волонтери. Більше про цей молодіжний проект дивіться в наступному сюжеті.
Вже третій рік поспіль в Україні проходить адвентистський молодіжний проект «Сильне покоління». В минулі роки він відбувався на Тернопільщині, а потім у Херсоні та Херсонській області. Цьогоріч проект охопить усі регіони України. Таким чином, в наймасштабнішому адвентистському соціальному проекті влітку візьме участь близько п'ятисот молодих людей. Спеціально для таких волонтерів у травневі свята в містечку Бучі на Київщині на території Українського адвентистського центру вищої освіти був організований навчальний конгрес «Прайм Тайм».
Во-первых, они получают тот духовный заряд, который поможет им а, в их духовной жизни. Второе, они получают практические навыки социальному служению, которым они будут заниматься в рамках проекта. Второе, третье, они встречаются со своими группами, с которыми они будут работать на проекте. И у них будет еще достаточно времени для того, чтобы спланировать свою работу. Поэтому этот конгресс, он преследует множество различных целей для того, чтобы помочь а, этому проекту, который будет осуществляться летом, быть максимально успешным.
Протягом чотирьох днів молодь могла побувати на семінарах, послухати надихаючі проповіді, пісні прославлення. Окрім того, присутні могли познайомитися із учасниками, які будуть разом із ними у спільній команді влітку. Однією із пріоритетних цілей проведення подібних заходів є сприяння формуванню міцних християнських сімей, бо саме в спільному служінні молодь може краще познайомитися. Основні спікери конгресу – досвідчені пастори. За словами організаторів, це унікальні люди.
Каждый из них уникален своим духовным опытом, которым они могут поделиться с молодежью. У них, у них есть то, чем они могут зажечь молодежь, могут передать свой опыт.
Все они посвятили свою жизнь Богу.
И это посвящение, это вот радость в Боге, настоящую радость, они захотели передать всем, кто на конгрессе находится. Я видела, как они передают частичку себя.
Изюминкой было, конечно, прославление. Вот эти песни, насколько были вдохновительные, вдохновили меня.
Бог э, показывает здесь себя через спикеров, когда ты видишь его руку еще в творении, в природе, в музыке птиц, в свежем воздухе, то ты просто оно друг друга дополняет и создает такую гармоничную картину.
В передостанній день конгресу відбулась не менш цікава і заздалегідь незапланована подія. Чотири молоді людини прийняли водне хрещення. Це була їхня особиста відповідь Богові. Завершенням заходу стала молитва благословення молоді. А вже п'ятнадцятого липня учасники знову зустрінуться у командах, щоб служити людям по всій Україні. Микита Ісаков, Едуард Єременко, Буча, Вісті Надії.
Поєднати корисне з приємним легко. Волонтери, які цього літа розповідатимуть людям про Бога, використовуючи при цьому пригодницькі мандрівки, пройшли чотириденну підготовку на Миколаївщині. Тут їх навчали, як правильно розкладати намет, розпалювати вогнище та спускатися річкою на байдарках. Та найголовніше, на тренінгу учасники прагнули зміцнити свої стосунки з Богом. Чого ще навчили волонтерів, знає Софія Свешнікова.
У селі Грушівці Миколаївської області пройшла чотириденна підготовка волонтерів до євангельських програм. Уже влітку юні проповідники спускатимуться річками на байдарках або ж їхатимуть на велосипедах до людей, аби розповісти їм про Бога. Цей всеукраїнський проєкт має на меті об'єднати молодь для того, щоб кожен учасник став сильнішим не тільки духовно, а й фізично.
Семинар подготовки руководителей, которые будут участвовать, организовывать у себя в своих конференциях водные сплавы, сплавы на водных средствах. Задача этого семинара, то есть организовать руководителей, которые будут потом привлекать еще больше молодежи в такие походы, связанные с экстремальными условиями, и в то же время нести весть людям.
Більше сорока учасників з чотирьох регіонів України – центрального, південного, західного та подільського – вирішили присвятити час активній підготовці до майбутнього служіння людям. Вони мешкали в наметах і готували їжу на відкритому вогні.
В семь часов подъем, потом зарядка сразу делается, и завтрак. И после завтрака идет лекция об организации путешествия, коротенькая лекция, значит, и после этого, ну, разные темы лекции, естественно, идут. После этого практические занятия идут. В частности, вот вчера вот у нас было практическое занятие на пороге, как проводить, организовать спас работы.
Та все ж головним акцентом навчання був розвиток стосунків з Богом і освоєння навичок євангелізації.
Цей захід створений для того, щоб коли будуть наступні табори, літературний євангелист, наприклад, чи байдарки, то щоб ті, хто тут проходять це навчання, вони могли потім показати іншим, як це правильно робити, як правильно сплавлятися по воді, по всяким спускам, буграм і так далі. Це, по-перше, гарний відпочинок, по-друге, це чудове навчання і гарний приклад здобути якісь нові навички, які в тебе не було до цього.
Мы помогли одному человеку, в котором не было все хорошо в семье. И мы помогли ему донести воду и дали ему бесплатно книжечку и газету, и он рассказал все, что у него плохо, и мы тогда вместе стали и помолились за него.
Як тільки ми почали роздавати ці листовочки, до нас вийшла директорка школи і запитала, чи мирна це демонстрація. Ми відповіли, що так, і вона в нас купила саме перший примірник цієї газетки.
Якщо ви хочете стати одним із волонтерів такого способу поширення християнської віри, інформацію про кількість місць і дати заїздів дізнавайтеся у найближчій адвентистській громаді або за номером телефону гарячої лінії нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Софія Свєшнікова, Світлана Павлюк, Андрій Баніт, Миколаїв, Вісті Надії.
Адвентисти Поділля провели в Житомирі третій благодійний концерт класичної християнської музики. У програмі вечора взяли участь більше ста п'ятдесяти музикантів. Це одинадцять духових оркестрів із усього регіону. Під час заходу зібрали двадцять одну тисячу гривень на лікування вісімнадцятирічної Ольги Дацькової, яка вже майже півтора роки бореться із страшною хворобою – саркомою Юінга плечової кістки. Наразі дівчинка проходить чотирнадцятий блок хіміотерапії у Житомирській обласній дитячій лікарні. Побувати на заході та поспілкуватися з батьками дівчинки, які не втрачають надії на те, що їхня дочка одужає, вдалося Валерії Полторацькій.
Літній амфітеатр у міському парку культури Житомира наповнюється глядачами, але ще за годину до початку захід був на межі зриву. Місто накрила злива. Однак нарешті дощ утих, і вже о сімнадцятій годині вечора одинадцять духових оркестрів грали для більш ніж чотирьохсот житомирчан. Подібний захід на теренах Поділля відбувається втретє. Перший фестиваль зібрав п'ять колективів, другий – вісім, а теперішні одинадцять колективів включали більше ста п'ятдесяти музикантів.
Подібна музика створює відчуття святковості і урочистості. Одне із релігійних свят, яке визначене в Біблії, в Старому Завіті, навіть мало назву таку Йом Труа або День труб, коли труби сурмили і закликали людей до покаяння, до перепосвячення на служіння Господу.
Звук труби, він пов'язаний з певними важливими істинами. Коли буде Ісус йти на нашу землю, написано буде ангельський оркестр грати багато труб. Це буде великий оркестр. І цей звук, ви бачите, можете почути без всякої підзвучки на сотні метрів, навіть на кілометри він відчутний. А якщо будуть десятки тисяч ангелів, почує кожне вухо і побачить Господа на небесах.
Протягом вечора лунали і спокійні мелодії у ритмі вальсу, і динамічні марші. А розпочали концертну програму державним гімном України, який усі присутні слухали стоячи.
Я узнала случайно об этом концерте, и как только прочитала афишу у себя на подъезде, я сразу же, ну, пришла сюда, потому что, в принципе, мне нравятся такие концерты. Я считаю, что они очень нужны. Мы воспитывались на этой музыке, мы ее слышали во дворах, на парадах и так далее и тому подобное.
Несмотря на такую погоду, вот сегодня прохладно и дождь, и все-таки люди собрались и с таким вдохновением, с таким энтузиазмом, не знаю, все это звучит замечательно и выглядит замечательно. И нужно, мне кажется, почаще вот так собираться.
Захід мав на меті допомогти вісімнадцятирічній Ользі Дацьковій, яка вже півтора роки бореться із пухлиною Юінга плечової кістки. Цей вид саркоми є одним із найагресивніших у класифікації злоякісних утворень та, як правило, вражає нижні частини трубчастих кісток, ребра, таз, лопатку та ключицю.
Мы решили, если проводить такой фестиваль, э, то, в принципе, хорошо было помочь и поддержать эту девушку. Цель одна, и, в принципе, она очень простая, потому что э, это должно быть нашей христианской жизнью. Э, Потому что так жил и поступал Христос тем, чем Он мог помогать, Он помогал людям. И мы хотим как-то тоже бы не быть безучастными в жизни других людей.
Півтора роки тому у дівчини почались головні болі та час від часу носом ішла кров. Тоді лікарі поставили перший діагноз – вегетосудинна дистонія. Та почали лікування, однак за два тижні Ольга поскаржилась на біль у плечі. Тоді діагноз змінили на артрит, але потім говорили про остеомієліт і навіть туберкульоз кістки.
Взагалі сказав мати додому забирати нахрен, бо може дитина навіть померти, всяке може, можуть органи відказати.
Коли ж у Житомирській обласній дитячій лікарні зробили біопсію, встановили теперішній діагноз. Наразі дівчина пройшла чотирнадцять сеансів хіміотерапії.
Ну, результатів нам нічого не дало. У, удалили нам кістку, цю, де була пухлина, поставили нам протез. Ну, в нас ще пішли метастази в легені.
На сьогодні стан дівчини тяжкий, постійно падає тиск і підіймається температура. Дівчина близька до відчаю, вона ні з ким не спілкується, окрім родичів двох друзів.
Ну, легені, легені всі в метастазах. Як сказав нам наш лікуючий лікар, що може бути в будь-який момент розрив метастази і все.
Усі заходи, можливі для українських лікарів, родина вже пройшла. Батьки дівчини звертались у різні клініки за кордоном. Допомогу їм пропонують спеціалісти з Барселонського дитячого госпіталю святого Івана Богослова.
Лікування за кордоном, ну, там дуже великі кошти, сто двадцять чотири тисячі євро, і нам не по силі їх зібрати. Ми вже збираємо їх, напевно, місяці три, і тільки назбирали, ну, тисяч двадцять гривень.
Сьогодні дівчина перебуває в лікарні та проходить черговий курс променевої терапії. Лікування відбувається за рахунок небайдужих осіб і волонтерських організацій, адже в родині працює лише батько, звичайним фасувальником. За словами батьків, дівчина звертається до Бога в молитвах за допомогою.
Хочу винести Подяку людям і нашим волонтерам, які нам допомагали, збирали кошти на лікування Олі. І дуже хочу попросити небайдужих людей, які не байдужі до, до нашого горя, допоможіть, будь ласка, зібрати цю суму.
Хто чим може, я думаю.
Хто чи може, так? Хто скільки може.
У нас другого виходу на даний момент немає.
Єдина надія вісімнадцятирічної караокої красуні на небайдужих. Пожертвувати кошти на лікування можна на розрахунковий рахунок Оліної мами Тетяни Дацькової. Валерія Полторацька, Андрій Порхун, Житомир, Вісті Надії.
А тим часом президент України присвоїв звання «Мати-героїня» більше ніж тисячі жінкам. Вони отримали одноразову допомогу у десятикратному розмірі прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб. Загалом від часу запровадження нагороди її отримали близько ста тридцяти тисяч українок. Про це та не тільки дивіться в короткому огляді.
До Дня матері указом президента України звання «Мати-героїня» нагородили тисячу вісімдесят п'ять українських жінок. Звання присвоїли багатодітним матерям, які виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей. Створили для них необхідні умови виховання і розвитку. Більшість жінок, які отримали нагороду, походять із Закарпатської області – двісті дві матері, з Івано-Франківської – дев'яносто одна багатодітна мати, Волинської – сімдесят дев'ять, Одеської – шістдесят шість та Житомирської – шістдесят чотири. Минулого року до свята почесне звання отримали чотириста вісімдесят п'ять матерів. Київський міський голова підписав розпорядження про виплату щомісячної матеріальної допомоги дітям з інвалідністю, які влаштовані у сімейні форми виховання. Щомісячна допомога у розмірі вісімсот п'ятдесят гривень буде виплачуватись на дитину-інваліда, яка виховується в прийомній сім'ї або в дитячому будинку сімейного типу, на дитину-інваліда, яка має статус сироти та виховується у прийомній сім'ї чи дитбудинку сімейного типу, передбачена щомісячна допомога у розмірі тисячі гривень. Учні Харківської приватної школи «Бойка» віддають гроші відділенню кардіохірургії Харківського інституту загальної та невідкладної хірургії, а лікарі на них купують необхідні матеріали для операції. Три роки тому в школі почалася традиція випускного в джинсах. Молодь відмовилася від дорослих костюмів, пишних суконь і лімузинів. За словами директора школи, схилити випускників і батьків до благодійності було непросто. Дітей, які одразу відмовлялися від випускного заради благодійності, одиниці, а батьків ще менше, переконали тільки екскурсії в операційну, розповів директор школи Олександр Макогон. Однак тепер багато дорослих продовжують допомагати кардіоцентру. Цього року в середньому на випускний батьки витратять близько п'яти тисяч гривень. В Україні майже двісті тисяч випускників. Якщо зібрати ці гроші, вийде мільярд гривень, а це майже сто тисяч операцій.
За два роки на зібрані випускниками гроші в Харківському центрі кардіохірургії відремонтували кардіохірургічну операційну. Для багатьох малюків з вродженими вадами серця придбали пристрої для насичення крові киснем і для видалення рідини з крові, катетери та інші матеріали, необхідні для проведення операцій на серці. У травні в центрі Закарпатської області представлять казку про особливих дітей, ілюстровану авторськими ляльками. Подібний літературно-мистецький проект під назвою «Сонце в озері твоєму» з'явився на українському книжковому ринку вперше. Відбудеться і знайомство із сімейною книжкою «Грою Квітті». Проводитиме захід автор видання Олена Осмоловська. Проект представлений казковою історією про людей з особливими потребами і синдромом Дауна, і аутистів. Для цього видання казки київська художниця і дизайнер Ольга Будковська створила серію ексклюзивних ляльок. Цільова аудиторія книжкового проекту – діти початкової та середньої школи, а також сім'ї, які практикують спільне читання і обговорення прочитаного. Ця намальована казкова історія надає можливість батькам і дітям, переглядаючи її, вигадувати власні історії.
Це всі новини на сьогодні. Робіть добро ближнім. Всім, хто його творить, Господь віддячує сторицею. А я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого.